Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати велосипед від бренду Avanti, модель Canyon. Випускається він в двох розмірах коліс, це двадцять дев'ять дюймів та двадцять сім і п'ять. Попереду у нас модель на двадцять дев'ятих колесах, за ним це колеса двадцять сім і п'ять і вище це двадцять дев'яті колеса. Що на двадцять сім і п'ять колесах та двадцять дев'ятих є два розміри рами, це сімнадцять та дев'ятнадцять дюймів. Співвідношення розмір рами до зросту, будь ласка, можете подивитись на сайті. Рама виготовлена з алюмінію, сплаву шістдесят шістдесят один, технологія виготовлення труб гідроформінг, що допомогло надати їм таку красиву форму. Задні пера трикутника пласкі, широкі, зроблено це для того, щоб вона краще поглинала мікровібрації. Нижнє перо також широке. І на нижній трубі переднього трикутника встановлено бонки підкріплення фляготримача, насосу або інших велоаксесуарів. Якщо ви плануєте в подальшому на свій велосипед встановлювати багажник, то тут кріплень для цього немає, і сюди можна встановити тільки консольний, який фіксується на підсидельну трубу. При виготовленні рами тут використовувалася така технологія, як полірування швів в районі кермового стакану, досить професійно все зроблено, та в районі підсидельної труби. Рама красиво виглядає, але хотілося б тут ще бачити внутрішню проводку тросиків, і вигляд був би взагалі бомбезний. Вилка від бренду джі ті ем ер ка, вона із алюмінію, штани, корона і робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлено гідравлічне блокування, і блокувати можна її прямо з керма. А в лівій нозі можна налаштувати її жорсткість. Втулки в алюмінієвому корпусі від тайванського бренду Quando на конусних підшипниках, і ці втулки надають велосипеду хорошого накату та високий ресурс. Обода зроблені з алюмінію, подвійні. Гума Citroen, ширина два і десять дюймів, протектор універсальний під ґрунт та під асфальт. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, зроблено воно з алюмінію, встановлюється на алюмінієвий винос Uno за допомогою чотирьохболтового з'єднання. Сидіння тут, як для гірського велосипеду, досить комфортне, забрендоване воно під Avanti, встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Трансмісія тут на двадцять чотири швидкості, складається з компонентів ел те у та Shimano. На кермо встановлені манетки ел те у А три, права на вісім швидкостей, вона працює з заднім перемикачем, ліва на три, вона працює з переднім.
Передній перемикач також ел те у А серії, провідна пара від Shimano, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, тут три зірки, розрахунок двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два сама велика. Також тут встановлено пластиковий захист, щоб не попадав одяг, і встановлюється провідна пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач від Shimano Acera. Працює він з касетою також від Shimano на вісім зірок і розрахунок зубів на маленький дванадцять і на великий тридцять два. На велосипед встановлено дискові гідравлічні гальма Tektro ейч ді двісті сімдесят п'ять, і це надійні гальма з хорошою гальмівною ефективністю. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також під ексцентрик, і знімати або встановлювати колеса можна без будь-якого інструменту. Підведемо підсумок. Avanti Canyon – вдала модель. Тут хороша та красива рама з продуманою геометрією, гідравлічні гальма Tektro, задня втулка під касету, вона буде витримувати більше навантаження порівняно з трещіткою, вилка з блокуванням на кермі, трансмісія на двадцять чотири швидкості від Shimano та ел те у. І все це пропонується за розумну ціну, детальніше на сайті. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti, гарантія на раму один рік, на навісне обладнання шість місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправ новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.